Любі друзі, мої вітанечка! Сьогодні разом з вами будемо готувати тортик. Але це не просто тортик, це тортик без випічки. Та що там без випічки? Він навіть без борошна. Та що там без борошна? Він навіть без цукру. Друзі, ми не будемо додавати ні борошно, ні випікати, цукру додавати також не будемо. Це тортик низькокалорійний, корисний. Якщо ви переживаєте за свою фігуру, це відео саме для вас. Тому не гаємо ні хвилини, починаємо. У мене тут антипригарна сковорідка, друзі. Головне, щоб була антипригарна, щоб у вас нічого не пригорало. Тому що зараз на цій сковорідці ми будемо обсмажувати двісті грам вівсяних пластівців. Я використовую тут пластівці швидкого приготування. Так? Ви можете використовувати пластівці такі, знаєте, крупні, не швидкого приготування. Так, їх в сковорідку. Ну і на середньому вогні обсмажуємо пластівці приблизно п'ять хвилиночок. Ви зразу відчуєте такий гарний насичений аромат. Пластівці час від часу перемішуємо, щоб вони не пригоріли. Вівсяні пластівці повністю готові, бачите, вони такі легенько коричневого кольору. Мають дуже гарний аромат. Все, виключаємо вогонь і забираємо їх. Пластівці обов'язково переставити в окрему ємкість, тому що сковорідка гаряча і вони можуть там ще підгоріти. Для того, щоб припинити процес приготування, ми їх забираємо. Беремо глибоку миску. Нам потрібно два банана. Так, банани сюди в миску. Виделочкою гарно їх ось так подрібнюємо до стану пюре. Можете блендером, можете виделкою. Бананчики подрібнили, забираємо їх, беремо ніж. Потрібен грецький горіх, тут у мене п'ятдесят грам, горішки на дошку і ножиком легенько їх подрібнити треба. У цьому рецепті ви можете не тільки використовувати грецький горіх, можете будь-який, який вам найбільше подобається і який вам найбільше смакує. Тепер горішки ми додаємо до вівсянки. Сюди додаємо три столових ложки какао, дві чайних ложечки кориці, обов'язково. Для балансу смаку сюди обов'язково потрібно додати щіпку солі. Достатньо. Но для того, щоб зробити цей тортик взагалі ідеальним, потрібно додати трішки меду. Можете використовувати будь-який мед. Якщо у вас є хвойний мед, такий як у мене від щасливого кухара, можете використовувати його. Ви надасте тортику хвойний, класний аромат, буде просто неперевершено. Додаємо дві столових ложки. Ось так, друзі, бачите, гілочка хвої тут. Так, одна і друга. Достатньо. Тепер усю цю масу ми додаємо до бананів. Ну і все це гарно перемішуємо. Ось так, перемішуємо до однорідності. Щоб все це гарно перемішати. Ось така повинна вийти маса.
Бачите, друзі, ось так. Все, якщо у вас так вийшло, а у вас повинно так вийти, якщо ви все за мною повторили, значить все ви зробили правильно. Тепер ми будемо готувати крем. Потрібен крем-сир. У мене тут триста вісімдесят грам. Можете використовувати будь-який. Мені найбільше подобається Філадельфія. Провірений. Рекомендую, не реклама, просто сам його використовую у рецептах. Сюди потрібно додати три столових ложки меду. Можете використовувати, звичайно, що хвойний, можете використовувати звичайний. Але коли будете використовувати звичайний, для гарного аромату добавте ще десять грам ванільного цукру. Я використовувати ванільний цукор не буду, тому що мені тут хвойного аромату достатньо. Тепер гарно все це перемішую. Погляньте, які гарні кольори. І крем повністю готовий. Ну а тепер ми будемо збирати тортик. Усе, друзі, уже готово. Бачите, як швидко та просто це все приготувати. Потрібна форма. Це у мене професійна форма, але тут є нюанси, тому що вона не має дна. Я її застелив е, фольгою. Також, щоб легко мені було тортик забрати, я використав ось таку плівочку, а на низ дав трішки пергаменту. Можете використовувати звичайну форму з роз'ємним дном, буде набагато простіше. Тепер я беру половину цієї маси і виставляю на дно форми. Тільки половину, половину залишаємо. Тепер задача ложкою все це гарно розрівняти і притиснути. Тобто треба, щоб був такий щільний шар. Рівномірно розподіляємо. Можете притискати ложкою, а можете, як я, товкачкою. Це, друзі, дуже важливо, щоб ви сильно ось так щільно притиснули, щоб тортик у розрізі тримав гарну свою форму. Так як ми сюди подрібнювали два банана, ми додавали сюди мед, вологи тут достатньо. І тому вся ця консистенція добре тримається. Навіть якщо ви візьмете, бачите, ось так, пальчики. Тобто воно як тісто тримається. Це дуже добре. Так, перший етап готовий. Тепер ми додаємо крем, але крему додаємо також тільки половину. І все гарно ось так розрівнюємо. Ось так розрівняли і готово. Тепер ми беремо один банан, нарізаємо ось такими кілечками, приблизно в сантиметр товщиною. І виставляємо банан сюди. Якщо не вистачить, ми візьмемо ще один банан. Має бути ось так закрита повністю вся поверхня. Можна залишати трішки проміжуточки між шматочками, не обов'язково все щільно закривати. Ось не вистачило, беремо ще один банан. Ось так повинно вийти. Тепер зверху ми виставляємо весь крем, який залишився. І також його рівномірно розподіляємо. А зверху ми додаємо другу половину цієї маси. Ось так. І також легенько ось так притискаємо.
Ну і тортик у нас вже, друзі, в принципі, готовий. Тепер нам потрібно вісімдесят п'ять грам шоколаду. І я вже бачу, як ви йдете писати коментарі. Ну, звичайно, що не всі, є унікали. Ти ж казав, що без цукру буде торт. Чому шоколад ж солодкий? Друзі, у мене шоколад вісімдесятивідсотковий. Тобто він гіркий, якщо чесно. Він, якщо навіть його тако спробувати, він не є сильно солодкий, це чорний шоколад. Я також вам рекомендую використовувати чорний шоколад. Навіть коли на дієті, то можна десь не десь з'їсти шматочок чорного шоколаду. Головне, щоб був чорний, без всяких домішок. Дивіться, сюди я додаю три столових ложки олії, звичайної олії. Раз, два і третя. Олія додається для того, щоб шоколад, знаєте, мав таку глянцевість. Бачите, ось як він виглядає матовий, а тут додали олії, який він глянцевий. Так тортик буде виглядати набагато краще. Ну і ставимо мікрохвильовку, щоб шоколад трішки розтопився, приблизно там десять-п'ятнадцять секунд. Шоколад розтопився. Тепер ми його вливаємо ось так на тортик. Швиденько його ось так розрівнюємо. Ось так, щоб повністю був покритий весь торт. Ну і беремо горішок, у мене ось такий половинка. І виходить, я виставляю там, де буде кожен шматочок. Тобто я цей торт буду різати на вісім шматочків. Ось, і я виставляю вісім шматочків горіха. І виходить ось така красота. Тортик готовий. Тепер акуратно переставляю його на тарілочку. Дуже акуратно, бо тут нема дна, пам'ятаєте. Якщо у вас така сама форма, я думаю, ви вже знаєте, як на ній працювати. Така форма і професійна, але тільки мороки додає, я вам так скажу. Ось у мене є форма. Ось такі форми, до речі, у магазині «Щасливий кухар» вони також є. Друзі, просто, я не знаю, взяв, розімкнув і готово. А тут я скільки фольги використав, пергаменту використав, ще й прийшлося докупляти ось таку окрему плівку. Одним словом, хочете, можете собі таку придбати, професійна, якби е, у ресторанах використовується. Але для мене отака ідеально підходить. Використав цю форму, тому що, думаю, ну ще я заплатив купу грошей за неї. Якось має вона себе відпрацьовувати, правда? Тепер, друзі, ми ставимо цей тортик у холодильник приблизно на дві-три години. Можете готувати його з вечора, а рано подавати гостям на стіл або собі. А дві-три години – це такий, знаєте, швидкий е, варіант вистойки. Він гарно просочиться, буде дуже смачний. Тому для вас це секунда буквально, а для мене три години. Ну що, три годинки пройшло, будемо пробувати тортик. Спочатку, друзі, я забираю фольгу, відкриваю легенько форму, забираю ось цю плівочку і воля! Ну що, друзі, тортик повністю готовий. Погляньте, як він гарно виглядає. Глазурька гарно застила, горішки ідеально тут пасують. Ось така красота на ваш столик. Давайте вже будемо відрізати шматочок і будемо пробувати. А то вже, друзі, терпіти немає ніяких сил. Беремо гострий ножик.
Ось так, друзі, він виглядає всередині. Дуже гарно виглядає. Красота. Погляньте. Переставляємо його на тарілочку. Смачний тортик, друзі, це ідеально. Але якщо доповнити справжнім карпатським чаєм, буде ще ідеальніше. А якщо додати ще лимонно-імбирного сиропчика з Карпат, так взагалі казка. Ось так. Як виглядає цей десерт, мені дуже подобається, друзі. Ну це реально дуже круто. І тим більше я знаю, що це не сильно калорійно, тому що сюди ми не додавали цукру. Пробуємо. М. Вау. Це чимось нагадує. Навіть не знаю. Це і не протеїновий батончик. Ну, це така сама якась трошки структура, тому що вівсянка, горіхи. М. О. Знаєте, як то кажуть? Це вже повноцінний сет. Друзі, це реально дуже смачно. Я хочу, щоб ви це скуштували. З чайочком це те, що треба. Ну ви просто погляньте. Тут бананчик, крем, це ідеально все просочилося. Ну просто красота, тортик ніжніший. М-м. Клас. Готуйте, пробуйте і будьте щасливі. Любі друзі, я дякую, що дивилися це відео до кінця. Я впевнений, воно вам було корисно. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте цьому відео лайк. Вам не важко, мені приємно. А хто хоче запашний карпатський чай, ви знаєте, де його придбати. Друзі, це унікальний продукт, який готувався для вас з любов'ю. В цьому чаї зібрані усі цілющі трави наших високогірних Карпат. Використовуємо, друзі, тільки найкраще, тільки найякісніше. Наприклад, в чаї насолода склад меліса, материнка, липа, чорниця, іван-чай. Ну а як без іван-чая? Малина, а також є м'ята. Вся інструкція приготування. Тут ви бачите, як сам чай виглядає. Говорити тут можна довго, це просто треба спробувати і самому в цьому переконатися. Я всіх міцно вас обіймаю, кожного припіднімаю. Дякую, що ви в мене є. Всіх вас міцно люблю. Не прощаюся, тому що зовсім скоро зустрінемося у новому смачному відео. До зустрічі!